Якщо ви любите детективи, то бачили фільми типу Східний Експрес, Скляна цибуля, Смерть на нілі або іконічну мерзенну вісімку. Ви точно знаєте, як це підозрювати кожного персонажа, ловити найдрібніші жести, рухи очима та чекати моменту, коли все стане на свої місця. Такі картини дивляться на одному диханні, а в голові лише одна думка. Ну придумають же, а що, якщо я вам скажу? Скажу, що багато таких фільмів, хоч і прикрашені, але зняті за мотивами реальних подій. Сьогодні я розповім вам історії реальних людей, які безслідно зникли під час круїзів у відкритому морі. Пасажири зникали з лайнерів так, ніби їх ніколи не існувало ні тіла, ні свідків жодної очевидної причини. Лише кілька людей, які тієї ночі були поруч із жертвою, і кожен із них міг виявитись потенційним винним. Тож сідайте зручніше, ставте лайк, підписуйтесь на канал і приготуйтесь. Бо сьогодні ми починаємо розкривати найзагадковіші справи. 29 листопада 1981 року. Чотири пасажири відпочивають на вісімнадцятиметровій яхті Сплендор поблизу острова Санта-Каталіна. На борту легенди кіно Наталі Вуд. Її харизматичний чоловік Роберт Вагнер, зірковий актор Крістофер Вокен і капітан судна Деніс Дарвен. Усі четверо дуже хотіли цей відпочинок. Яскраве каліфорнійське сонце, усміхнений капітан, спокійна вода. Ці пазли ідеального відпочинку зійшлись, але в компанії друзів чомусь панує атмосфера напруги. Вчорашні веселощі, вино і розмови, що лунали на борту, сьогодні здаються далекою ілюзією. Усі вони ще не знають, що цей день увійде в історію не як чергова приємна морська прогулянка, а як початок однієї з найгучніших та найзагадковіших трагедій Голівуду. 11.30 ночі. Яхта сплендор. Близько півночі тишу порушує гучний сплеск. Хтось із гостей помічає, що наталі зникла. Хтось бачив наталі, починаються пошуки. Паніка наростає з кожною хвилиною. Вагнер здається, чомусь не поспішає, але голос його тремтить. Ми повинні її знайти. Водночас він чомусь відкладає виклик рятувальників. Ця пауза в понад дві години згодом стане одним із головних і найбільш підозрілих моментів у справі, коли берегова охорона нарешті прибуває. Уже пізно, за кілька годин, вони знаходять у воді бездиханне тіло Наталі Вуд, і знаєте, вона зовсім не виглядала як людина, яка готувалась до плавання. Офіційна версія нещасний випадок. Наталі, нібито почула, що човен б'ється об борт. Вийшла, щоб його прошвартувати. послизнулась, впала в воду. І потонула. Але чому вона не кричала? Чому ніхто не почув? Чому на ній був одяг, в якому неможливо швидко рухатись? І ще одна маленька, але ключова деталь її. Тіло на ньому з'явились синці, подряпани, які вказували на боротьбу або падіння. Будь-який досвідчений детектив у такій ситуації миттєво би відкинув версію про нещасний випадок і почав би розглядати справу як потенційний злочин. Тож питань зараз набагато більше, ніж відповідей. І ця трагедія вже зовсім не схожа на якусь там випадковість. Швидше на голівудський трилер, який вийшов за межі кіноекрану. Але щоб зрозуміти, до чого тут кіно, яким була Наталі Вуд, потрібно... Ібно повернутись в минуле, Наталія Миколаївна Захаренко, донька російсько-українських емігрантів, народилась в Каліфорнії у 1938 році. Її батьки змушені були залишити батьківщину після революції. Вони мріяли просто про краще життя у ті роки для сімей, які ледве зводили кінці з кінцями. Існував майже єдиний шлях вирватися із бідності віддати дитину в кіно. Якщо її помічали і брали на зйомки, родина могла бути забезпечена на багато років перед, і здається, доля була на боці Захаренків. Уже з раннього віку Наталі знімалась у фільмах. У 8 років вона зіграла в чуді на 34 й вулиці, а у 16 стала повноцінною зіркою, працюючи з Джеймсом Діном у культовому бунтівнику без причин. Голівуд тоді просто закохався в неї. Красива, талановита, успішна. Вона буквально стала втіленням американської мрії, але за цим блиском і успіхом як часто буває. Ховався страх не перед фанатами чи сценою, а перед чимось значно глибшим і панічним. Її мати Марія Захаренко любила згадувати про випадок з дитинства Наталі. Якось вони натрапили на ворожку. Жінка взяла маленьку дівчинку за руку, вдивилась в її обличчя і тихо промовила, що та загине у воді. Ну, це прям мрія кожної восьмирічної дитини почути таке про своє майбутнє, правда ж? У 18 років Наталі зустрічає Роберта Вагнера він був на 8 років старший, харизматичний і мав вже статус зірки. У них закрутився пристрасний роман, що переріс у реально серйозні стосунки. І вже у 1957 вони зіграли весілля, але їхнє щастя тривало недовго. Через 5 років вони розлучаються офіційно через непримиренні розбіжності, а неофіційно через чутки про зради і ревнощі, які переслідували пару буквально всюди. Але як кажуть, така. Пристрасть, яка була між ними, не проходить безслідно. Тож через 10 років вони знову зійшлись. Це був 1972 рік. Наталі називала це справжнім коханням і долею. Але знайомі пари зазначали, що їхні скандали так нікуди і не зникли, особливо коли в їхньому оточенні з'являлись інші привабливі чоловіки. Одним із таких став Крістофер Вокен, з яким Наталі знімалась у фільмі Московий штурм. Вагнер, як відомо, тоді не приховував своїх ревнощів. День трагедії. Зйомки мозкового штурму добігають кінця. Наталі, Роберт і Крістофер разом із капітаном Даверном вирушають на яхті Сплендор до острова Санта-Каталіна. Цей день, в принципі, був спокійний, наповнений розмовами та вином. Але пізно ввечері, за словами капітана, атмосфера змінилась. Між вагнером і вокеном спалахнула суперечка. Причини, ймовірно, стали ревнощі до своєї дружини, а також невдоволення тим, що Наталі приділяло колезі занадто багато. Уваги. Слова ставали різкішими, інтонації вищими. І здавалося, що ось-ось почнеться щось жахливе. Так і сталося. Саме після цієї сварки Наталі зникає. І далі відбувається взагалі незрозуміло, що затримка з пошуками, хтось чув крики, хтось не чув. Капітан мовчав, а друг актор не коментував ситуацію. Отже, хто ж у нас тоді головний підозрюваний? Ревнивий чоловік, який не зміг стримати емоцій, або молодий і Перспективний партнер по фільму, який отримав занадто багато уваги, і де блін був капітан. Чи може це взагалі була трагічна випадковість? Слідство не зрозуміло, чому не хотіло вдаватись в деталі і розбиратись. Для них все було однозначно. Вийшла, впала, померла. Хоча, можливо, тоді вони просто не впізнали Наталі Вуд і не розуміли, що такі, як вона, просто так за бортом не зникають. Тож влада закриває справу, але не журналісти і фанати акторки. Почались справжні розслідування в газетах. Фанати надсилали різні факти: від очевидно фейкових до більш цікавих. Наприклад, 2 грудня в The Times опублікували чутки про свідка, який чув крики Наталі у той вечір. І ця історія не давала спокою ні шанувальникам, ні журналістам довгих 30 років. У 2011-му розслідування було відновлено після нових свідчень. Більше ста людей вийшли на контакт із слідством. Настільки шанувальники були зацікавлені. Калені, що самі хотіли викрити вже всю правду, і тут капітан Даверн, який раніше мовчав, був вимушений дати нові показання. Він розповів, що Вагнери Наталі сильно сварились, і що Роберт міг бути причетний до її смерті. І тут статус у справі Наталі було одразу змінено на невизначений. А Роберта Вагнера назвали особою, яка становила інтерес сьогодні, через понад 40 років, справа Наталі Вуд залишається однією із найзагадковіших. І досі не розкритих прямих доказів проти Вагнера так і не знайшли. Хоч у 2018-му шериф Лос-Анджелесу заявив, що саме Роберт давав постійно різні свідчення і мав мотив, але він завжди заперечував свою причетність. Після нової хвилі розслідувань у 2011-му роберта намагались відмінити, виходили на мітинги, бойкотували участь у нових картинах. Проте тієї самої cancel culture так і не відбулось. Можливо, просто тоді не вистачило сили соціальних мереж. Але тінь сумніву все ж таки назавжди лягла на його репутацію. Остання роль Вагнера була у 2017 році у фільмі Що сталося в понеділок. Після цього він більше не з'являвся на екрані та веде закритий спосіб життя. І от ви мені тепер скажіть: це хіба не сюжет готового детективного фільму? Жінка, яка панічно боїться темної води, гине саме в ній. Кохання всього життя ревнує та влаштовує скандали. Потім крики, сплеск води і справа, яку поліція швидко закрила. Риває, а потенційний винний продовжує своє голівудське життя. Можливо, звісно, з деяким тягарем провини, а можливо, з полегшенням, що після трагедії з'явився шанс почати життя з чистого аркуша. Тож, а ви пишіть у коментарях, хто на вашу думку дійсно винен у цій трагедії? Минуло майже чверть століття після того, як тіло на Талівуд забрав океан, коли море знову стало місцем зникнення. Цього разу все сталося у Середземному морі. І знову розкішний корабель, відпочинок мрії, шампанське сміх, танці і раптом лише хвилі. Що змили їхню присутність, липень 2005 року. Круїзний лайнер Brilliance of Sea з компанії Royal Caribbean курсує Середземним морем. На борту сотні пасажирів, які мріють про ідеальний відпочинок, про романтику та безтурботні дні. Серед них 26-річний Джордж Аллен Сміт з Грінвича, штат Коннектикут. Він молодий, харизматичний, трохи безтурботний і щойно одружився з прекрасною Дженніфер Хейгл. Це їхній медовий місяць. І все здається просто ідеально. Подорож проходить як у мріях, коктейлі біля басейну, вечері в розкішних ресторанах, екскурсії до історичних міст Італії, Греції, Туреччини. Але Джордж, як і більшість пасажирів, швидко піддається атмосфері круїзного азарту. Ну а що ще в принципі робити у відкритому морі? Як не пити шампанське і грати в покер? Він починає проводити багато часу в казино, де за ігровими столами знайомиться з трьома молодими чоловіками. Славом Кофманом та двоюрідними братами Григорієм і Захаром Розенбергами. Вони молоді мігранти із колишнього СРСР. Чоловіки швидко знаходять спільну мову з Джорджем, обговорюють виграші, програші та пропускають по склянкам віскі. Компанія стає просто нерозлучною, і все йшло класно. Сонце, море, медовий місяць, нові друзі. Ось тільки ніч з 4 на 5 липня стало останньою у житті Джорджа. Близько другої Очі роздратована Дженіфер вирушила спати в іншу каюту. Як потім сказали свідки, подружжя посварилось. Я почув уривки їхньої розмови. Говорили швидко на підвищених тонах щось про гру в карти і флірт. Не дивлячись на те, що Дженніфер пішла, Джордж залишається з новими друзями. Казино, випивка, ще трохи випивки. Ну і ще трохи. І ось компанія опиняється в каюті Джорджа. Що там відбувалось, достеменно не знає ніхто. Ну, звісно, окрім тих, хто був всередині. Приблизно о четвертій ранку кілька пасажирів у сусідніх каютах почули глухий стукіт і важкий удар. А потім тишу: хтось описав звук так, ніби щось велике впало у воду. За півгодини охорона лайнера робить страшне відкриття. На козирку однієї з нижніх палуб прямо під каютою Джорджа велика пляма крові розмазана на поверхні. Поруч зім'ятий тент. Лабораторний аналіз потім підтвердить. Це кров Джорджа Сміта. Охоронці заходять в каюту і застигають від шоку. Розкидані речі, розлита випивка, перевернуті меблі все вказує на сліди боротьби. Але тіла немає. Тож, куди зник Джордж, почались пошуки другого пасажира Дженіфер. Її виявили з в іншому крилі корабля. Скажу чесно, дехто почав підозрювати Дженніфер, бо поведінка новоспеченої дружини була, ну м'яко кажучи, дивною. Вона відмовляла співпрацювати з поліцією в перші години та мовчала. І все це підживлювало чутки. Можливо, вона знала більше ніж говорила. Чи могла її сварка з Джорджем мати фатальні наслідки? Поки Дженіфер відмовлялась говорити. Увагу перевели на товаришів по вечірці. А ці троє явно почали нервувати. По кілька свідків бачили, як вони залишали каюту Джорджа незадовго до інциденту. Але Ростислав, Захар і Григорій заперечували свою причетність. Ну то що сказати? Так ми веселились, грали в карти, але не більше. Ми пішли спати, а зранку дізнались страшну новину. А комусь здавалося, що могли взагалі бути замішані випадкові пасажири чи навіть вищі сили. Якщо ви розумієте, про що я А взагалі скільки історій у морі повинно стати, щоб люди зрозуміли, що жертву потрібно шукати одразу тут, так само як і з Наталі Вуд. Пошуки почались лише через кілька годин. А це час, якого було більш ніж достатньо, щоб течія забрала тіло занадто далеко. Американські медіа дізнались про все першими і кинулись писати про круїзний кошмар, смерть на круїзі, що буде далі з круїзним лайнером. А газета New York Post винесла на першу шпальту заголовок. Мафіозний слід у смерті молодика Дійсно цікавий поворот подій. Приводом стала інформація про те, що ФБР залучило свій підрозділ в боротьбі з російською мафією. Зв'язок з кримінальними колами так і не довели. Але сама підозра додала цій історії ще більш темного відтінку. Але навіть після цієї інформації Ростислав Кофман і брати Розенберги продовжували наполягати. Так, ми пили з Джорджем, але залишили його живим і не ушкоджили адвокати дружини заявляли, що Дженіфер просто не могла знати, що сталося тієї ночі, бо вона дуже міцно спала. Але родина Джорджа була переконана у протилежному. Це не був нещасний випадок. Наш син не просто впав за борт. Занадто багато збігів, занадто довга пауза між його зникненням і офіційним оголошенням тривоги, і занадто багато крові для випадкового падіння. Знову ті самі години допитів у кабінетах, знову гучні заголовки в газетах, припущення експертів на телебаченні, власні розслідування ентузіастів у мережі. І знову ніякого результату. Ні тіла, ні прямих доказів, лише уривки свідчень, суперечливі версії і відчуття, що істина десь поруч, але хтось ретельно її ховає. І отут, знаєте, версія про мафію вже не здається якоюсь наївною. Проте слідство тривало роками, і в підсумку жодних обвинувань. Бачень жодного арешту, жодного тіла Джорджа Сміта IV так і не знайшли у 2007 році, через два роки після трагедії, Дженніфер Хагель Сміт підписала мирову угоду з круїзною компанією Royal Caribbean. Вона отримала фінансову компенсацію в обмін на те, що більше не подаватиме позов проти компанії та припинить усі претензії щодо умов безпеки на кораблі тієї ночі. Дженніфер публічно заявила, що ці гроші підуть на створення благодійного фонду на честь її нареченого Джорджа. Та родина зниклого сприйняла це зовсім інакше для них. Угода виглядала як спосіб зняти з компанії тиск і уникнути незручних питань у суді. А отже, як крок, що фактично віддалив справу від розв'язки. Що ж, мирову угоду підписано, і круїзний лайнер Brilliance of the Seas продовжив курсувати по морях, і нові пасажири навіть не здогадувались, що одного разу на цьому кораблі сталася страшна історія, яку так ніхто і не розгадав. Ну що, шановні, після цієї історії у вас ще є бажання відправитись в круїз? Як ви думаєте, якщо трагедія може статись на круїзному лайнері для дорослих, чи можливо, щоб таке ж сталося? На дитячому, наприклад, на лайнері Дісни, де здоров'я і благополуччя дітей офіційно вважається найвищим пріоритетом, де кожен працівник усміхається, а атмосфера нагадує безпечний парк розваг посеред океану. 20 березня 2011 року. Лайнер Каска Disney Wonder Тихий Океан. На борту цього плавучого диво корабля працює 24 річна Ребека Коріам. для всіх. Вона енергійна, спортивна і завжди усміхнена. Дівчина вона втілювала в собі найкращі риси молодості. Вона з дитинства любила подорожі та обожнювала працювати з дітьми. Тож робота на круїзному лайнері здалась для неї справжньою мрією. Вона була інструктором в програмі для дітей, що мала назву Oceaner Lab. Її обов'язки включали розваги та дозвілля наймолодших пасажирів, а також організацію освітніх заходів, майстер-класів та, звісно, їхня безпека. Ребека уміла створювати справжню атмосферу. Ата це була відповідальна і водночас радісна для неї робота. Вона швидко завоювала симпатію колег і любов дітей, адже її енергія була буквально заразною. Усі, хто опинялись поруч, вмить ставали радіснішими і щасливішими. 21 березня Лайнер йде курсом з Мексики до Лос-Анджелеса на відстані тисяча миль до берега. На борту 2713 пасажирів і 950 членів екіпажу. Сот. Сімей снідають, діти біжать на атракціони, фотографи знімають усміхнені обличчя. І серед усього цього ніхто не помічає, що одна людина зникла. Наступного ранку Ребеку в востаннє. Лише тоді її відсутність викликає хвилю паніки на лайнері. Компанія переглядає записи з камер спостереження. І знаходить лише один момент, який стане ключовим, і водночас наймоторочнішим у цій справі. Запис від 5.45 ранку. На відео Ребека стоїть у службовій зоні корабля, говорить по телефону і виглядає явно стурбовано. Її обличчя напружене. Вона щось швидко шепоче в слухавку. І очевидно, що щось пішло не так. До неї підходить молодий чоловік колега і здається, питає Все гаразд? Так, все нормально і рухи здаються трохи невпевненими. Вона кладе слухавку, відкидає волосся назад, ховає руки в задній кишені? Це звичка, яку її батьки впізнали одразу, дивлячись це відео. Вона йде і з цього моменту немає жодного запису, де б вона з'явилася ще раз. Ні на камерах, ні в офіційних журналах, наче розчинилась у повітрі. І тут головне питання: як на лайнері з сотнями камер спостереження можна просто зникнути без сліду? Чи просто хтось щось? Приховує тож о дев'ятій ранку Ребека не з'являється на роботі о 9.15 екіпаж починає її шукати, але результатів немає. Капітан робить оголошення, і, врешті-решт, корабель повертається, щоб обстежити район, де вона ймовірно могла впасти. Пошуки тривають кілька днів, але тіло не знаходять. Офіційна версія Disney Cruise Line звучить просто: ми впевнені, що це був нещасний випадок. Ребека вийшла на палубу, впала за борт і загинула. Приносимо щирі співчуття родині. Але ця простота не витримує банальної перевірки фактами: по-перше, не було свідків самого падіння. Жода камера на палубі не зафіксувала момент, де вона опинилась за бортом. По-друге, родині повідомили, що вона, можливо, перебувала в басейновій зоні відпочинку для екіпажу. Але саме на той момент погода була спокійною і шансів якось там випадково випасти було ну, мізерна кількість. Тож чому дійсне так поспішало видати бажане за Дісне? І що вони хотіть. Хотіли приховати насправді, коли пізніше батьки прибули на корабель, щоб забрати речі доньки, вони були приголомшені, уже все лежало акуратно складене в коробку. Жодного шансу побачити каюту такою, якою вона була того ранку. Складалось враження, що верхівка Дійсний Кроїслайн не хотіла, щоб батьки затримувались на борту. Бо що якщо вони почнуть ставити незручні запитання? Або гірше самостійно шукати відповіді. Але є ще одна деталь, про яку офіційно не говорять. але серед Колишніх працівників Disney Wonder її згадують пошепки приблизно через добу після того, як Ребека в з'явилась на камерах на закритій Фейсбук сторінці екіпажу, ніби з'явився новий допис. Він виглядав так, ніби його писала сама Ребека. Ви всі знаєте, що я люблю вас. Ніхто не міг підтвердити, чи це справді писала вона, чи хтось інший скористався її аккаунтом. І цей момент став одним із наймодорожніших у справі. Родина була переконана, це могло означати, що Ребека залишалась живою ще якийсь час після офіційного зникнення. Але якщо так, де вона була і чому її ніхто не бачив? Друзі потім згадували, що останніми тижнями перед зникненням вона виглядала втомленою і навіть пригнічена але точно не була схожа на людину, яка добровільно вирішила б піти з життя. Далі пішли чутки і теорії про конфлікт із колегою, про романтичну історію, яка могла закінчитись сваркою тієї ночі. Деякі члени екіпажу обережно натякали на жорстоке ставлення та нездорову конкуренцію за кулісами дитячого раю. Але кожен, хто говорив, дуже швидко замовкав. І жодних доказів так і не з'явилось. Родина дійсно намагалась дізнатись правду, але зіткнулась з глухою стіною. Лайнер ходив тоді під прапором Багамських островів, і саме вони формально вели слідство. Однак, за словами сім'ї, розслідування виглядало радше як для Галочки. Ну, в принципі, тут можна зрозуміти навіщо дійсно і лякати своїх клієнтів гучними заголовками, що з їхнього лайнера зникають люди, коли потрібно продовжувати вести бізнес і радувати дітей. Детектив Кого найняла родина, щоб розслідувати справу? Був більш спритним за багамську поліцію. Після опитування екіпажу він зробив висновок. На кораблі того ранку сталося щось. Про що всі вирішили мовчати. Але хто і чому змусив їх мовчати, залишається загадкою. Але Дісней вперто повторював, що це був просто трагічний нещасний випадок. І робив усе, щоб тема якнайшвидше зникла з медіа. Але є важливий момент, як в історіях Наталі Ву та й Джорджа Сміта, тут проглядається та сама схема: замкнений простір, обмежена коло людей, гробова тиша з боку свідків і розкішний антураж, який ріж. Же око, коли розуміє, що за ним ховається, і фінал, який достоменно відомий лише одному свідку: океану. Тож Ребека стала ще однією героїнею цієї невидимої, але дуже реальної серії вбивств у відкритому морі. Її родина й досі не припинила пошуків правди. І можливо, це єдине, що не дає цій історії остаточно зникнути в глибині океану. Ці історії точно змушують замислитись. Океан це не лише безкрайня краса, а й ідеальне місце злочину. І яхти чи лайнери обирають для цього не випадково. Замкнений простір, відсутність поліції, свідки пов'язані з роботою, стосунками або страхом. І у таких умовах будь-що можна списати на нещасний випадок, а докази майже гарантовано зникнуть у безмежній воді. І що найстрашніше, навіть у світі, де технології стають дедалі досконалішими, а правду здається, можна знайти за одним кліком. Деякі таємниці так і залишаються нерозгаданими. Люди зникають. Події перекручуються, а відповіді тонуть у морі припущень і версій. Але щоб дізнатись правду і надії, не треба дивитись просто на факти, а читати міжрядки, помічати те, що інші воліють не бачити. Бо саме у тиші та темряві часто ховається те, що змушує нас сумніватись, боятись. Але продовжувати шукати. На цьому ми завершуємо наш список загадкових зникнень у відкритому морі. Пишіть в коментарях свої думки та версії. Можливо, ви знаєте більше, ніж вам здається. А я з вами прощаюсь і побачимось у наступному випуску, де ми будемо знову розгадувати загадкові історії. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, lookin' for pain Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Uh,